Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали до Міші в Магалу. Ще цього року не були в тебе.
Не,
Ми раз в рік приїздимо.
<laughs> Провідати ні, та більше. Провідати карата. Він все краще і краще, а? Скільки йому тепер вже?
двадцять дев'ятого п'ять років.
двадцять дев'ятого тепер?
Травня.
А, у травні. двадцять дев'ятого травня буде п'ять років жеребцеві. Першерон, нагадуємо. Знаходиться в Магалі, Чернівецька область.
Сережа, а ну давай ту кобилу.
Ну, капець класний став.
Да, да.
Ні?
Да.
У Міші є кобили, щось багато навезли, три. Три кобили, три кобили є на паровку. Що кара? Ну, ну класні ці коні, ні?
Карат не скучає.
Що ніхто, що хоче, каже. Першерони то є.
То є першерон.
Великі, та, великі, високі. Здоровезні, ногу мають під собою класно. Трошки вітер, але нічого не зробиш. Що він кобили недалеко, він собі пасе, ні? На, на шнурі.
Вона позирає.
Та позирає. Та бо він їх парує.
Ну. Він типа спокійно, спокійно і думає так, вони є, є, це добре.
Ну. Красавчик просто. Така грива виросла, ні?
Ну.
Дуже великий жеребець. Погода файна, кажу, нагадую, трохи вітерець. Але
Яка його висота?
так Міша скаже, та великий, він казав Міша. Сильно має. І глибина сильна. Яка його висота, Міша? Що ко... ко...
Метр вісімдесят п'ять має бути.
<laughs> Метр вісімдесят п'ять?
А?
Фест.
А скільки? Більше?
Ні, я не знаю. Фест великий, я не знаю.
Я я даю рулетку мені. Та я сам не знаю, а чого не?
Та...
Зараз даю рулетку. На телевізорі, ну? А в машині зараз.
Да. Зараз я рулетку його місяць.
Красавчик. Не рвеся, ні? Ти дав, дав ланц на це, так?
Так.
Та високий дуже.
Вже вчив кобилу. Маєш якийсь станок чи так?
Ні, до фіри там.
До фіри присилиш кобилу, так? Ще нема такої трави, ні?
Ну,
Чи то вони вже вигризли?
ні, я даю, я забираю вечором, даю добре їсти і даю йому сіна тут.
Ага.
А, трави.
На вечір загониш, але ж годуєш?
Сіно даю.
А це так би не, би не в стайні стояло. Красавець.
І ходить, і це, і на свіжому повітрі.
Так, коні моцні, великі фест. Що ка? Там є, а, вже кобилу готують, так?
Він же на
Хлопець привів кобилу. Не бійся, мала. Це що там, там всі три кобилі на паровку привезли. До карата. Зараз ми покажемо всіх. Я ще пішов брати жеребця. Кажу, то всі три кобилі привезли до нього, ні?
Да.
Файні там якраз. Всі кобили гарні. <laughs> Ржуть. Має роботи. Так, карат вже спарував кобилу.
Три секунди і готово.
Мав. Ну. Він вже добре свою роботу знає, а?
Да, він добре.
Кобила йде прекрасно.
Послушний такий.
Та що, спарував собі, ну. Кобила стоїть. А як тако вже відоб'є, то нічого, теж забирає спокійно, га?
Що, що?
Ну, є, що не стоїть, вже відбиває, то так само йде спокійно, та?
Да, да. Е.
Порух, порухє, то дурниця. Жеребець сильний.
Кобил, да.
Так, кобила спарувалася. Хлопець забирає.
Ох, які класні кобили. Це все до карата. Я так зрозумів. О, карат. Коротше, карат має що робити. Так, ідемо поміряємо висоту його.
Ну, скрутиться.
Так, ідемо, хочемо поміряти, знаю, чи треба, але вже.
Міша каже, що ще ні, не міряв ні ногу, ні об'єм. Що...
Ну,
Йому це не потрібно.
це він тихо, ну.
Каже, нема чого мене міряти.
Дурі, кара. Народ,
То лишіть я.
Я зараз собі за ногу закладу.
палку якусь беру, край.
То є такі, що не, не. Я зараз собі за ногу закладу. Ногу закладу.
Ти. Ех, твої петрові.
Мене ніхто не здає. Коли коні боялися, бо знали, що вже.
Та я об'єм ніколи не міряв, на що мені його об'єм?
тридцять два. Більше, тридцять три, ходи це. Покажеш. тридцять три має гарантію, дон. Це так нашпановано, видиш? Трохи боїться.
Ти правильно міряв, бо буде...
Та рулетка.
Та правильно, тридцять три.
Може, маю внизу треба.
Ще нижче?
Та я не знаю. Нижче менше буде.
Більше ще. Буде більше.
А. А ну зараз беру я.
Дає.
По такому. Да. Латочку таку. Один лату. Що, хочеш, щоб тобі познімали трошки?
Ні.
Ні, а що прийшов тоді? Це інтересно. Я чуєш, Міша, багір.
Метр вісімдесят з чим. Значить, вісімдесят п'ять де гарантія. Не по тілу, а тако. По тілу метр дев'яносто.
А зараз лату.
Ти заспокоївся.
Лату зараз принесу.
Він ще кобил.
Метр вісімдесят криту має. А глибину не міряв, ні? Він точно не дасть.
Не рано.
Не дасть. Ні, він не дасть глибину, бо то поведе.
То рулетка шарудить йде.
Не.
Зараз би я лату та й ми висоту зараз будемо знати, а? Глибину на що нам?
Все. Видавить то не рвав.
Не рветься куди. Нікуди не йде.
Він дуже спокійний жеребець.
І великий.
Ну.
Оцей да.
<laughs> Давай, давай.
Давай. Сюди, сюди. Я рахую, що він на кобили йде. Жеребець постійно. Певно, ще був грубший. І ми зібралися приїхати три місяці.
Да, то. На. Проте, на.
Шия. Я п'яний.
Та дід думає, що ви мені то, то рулетки, то.
Та я рулетку поміряв, та й
Ну.
метр вісімдесят десь десь коло тут. Ти десь подав би, би ти потримав ногу.
Ні, ти ну останній, бо тут, да, бачиш? Треба тут.
А куди ти? А ні, я от кінець.
Ні, тут будь душі.
Тут вже нема, блядь. Там підкинути. А ну ще раз. Я так давав. Де?
Без патика не хочеш, так не хочеш.
Та лишіть коня уже.
Тоже хочу брати. Метр вісімдесят. То десь метр вісімдесят п'ять буде на лінійку мати. А ну по тілу метр дев'яносто. Метр дев'яносто по тілу.
Нервуєте коника.
Ти що їде, їде. Сила.